Французький професор Жильбер Коен Алоро, який входить у десятку кращих хірургів Європи, провів майстер-клас для кіровоградських онкологів. В Україну лікар приїхав лише на кілька днів. Аби охопити максимальну аудиторію, в онкологічному диспансері влаштували онлайн-трансляції. Операції, які показував французький лікар, до цього в нашій державі не проводились. На одній з них побувала наша знімальна група.
Французький хірург навчить кіровоградських онкологів проводити операцію, через складність якої київські спеціалісти відмовились. Небезпека полягала в тому, що до цього жінка вже перенесла чотири операції. Через видозмінену структуру шкіри і м'язів всі встановлені імпланти не приживлялись.
На Украине ей бы предложили просто в любом учреждении просто удаление э, ос- импланта и оставшейся части кожи молочной железы. То есть у нее не было ничего, что напоминало бы грудь, просто рубец.
До зустрічі з французьким хірургом кіровоградський онкологічний диспансер готувався близько року. Під час перемовин з'ясували, що аби провести такий майстер-клас, наявного обладнання в медзакладі достатньо.
Some progress. I think that.
Помітно, що ця лікарня активно розвивається і цілком можливо, що це одна з кращих лікарень в Україні. Не лише високий рівень оснащення клініки, але й високий рівень аналізу і підготовки пацієнтів до проведення лікування.
За проведенням операції в онлайн-режимі спостерігали й інші лікарі. Кожен рух скальпеля транслювали на великому екрані.
Можна побачити всі деталі операції, любої, яка б не була, до найменших дрібниць, до судин, які там перев'язують чи коагулюють. Тобто питань по трансляції немає ніяких. На рахунок мовного бар'єру латинь одинакова, що у Франції, що у нас використовується, тому назви органів на латині застосовуються, назви судин на латині. Тому в цьому відношенні бар'єру мовного ніякого немає.
Операція тривала дві години шістнадцять хвилин і завершилась успішно. Складнощі виникли тільки із розміщенням експандера. Голка, якою зашивали живі тканини, проходила в міліметрі від вживленої деталі.
Буде спроба встановлення нового імпланту, видалення експандера і встановлення нового імпланту. Але для цієї жінки хорошого результату можливо досягти завдяки пересадці шкіри зі спини тільки дорзальним шкірним лоскутом.
Тепер французький хірург приїде до Кіровограда через чотири місяці, аби витягти експандер та вживити імплант. Після цієї практики і наші лікарі зможуть проводити подібні операції.
Каждый имеет свои методики операции, какие-то свои м, маленькие секреты, которые не всегда расскажет, но во время операции их всегда можно увидеть и взять на вооружение для себя.
Процедура обміну досвідом дуже складна і вартісна. В цьому ж випадку вдалося мінімізувати складнощі через дружні відносини головного лікаря онкодиспансеру із французькими колегами.
Він буде приїжджати декілька разів в наступному році за нашою попередньою домовленістю, працювати разом, надавати інформацію та передавати досвід колегам з Кіровограда. Це стосується раку молочної залози і травного тракту.
Костянтин Яриніч запевняє, подібна практика підвищить не лише професіоналізм наших лікарів, а й допоможе зберегти життя багатьом пацієнтам.
Этот путь должен привести к тому, что эти операции должны стать у нас, м, может быть, не рутинными, но во всяком случае доступными для наших пациенток здесь, в Украине. И не обязательно думать о Киеве, ведь это неправильное где-то представление о том, что в Киеве все гораздо лучше. Наша клиника доказывает этот э, постулат, то, что есть врачи, ориентироваться нужно на врача, а не на клиники. Есть врачи, которым можно и доверить свое здоровье, и получить максимальный результат.
Ігор Токар, Ілля Зільонкін, «День за днем».